Компанія Slovak M T Z пропонує вашій увазі дуже круті варіанти світлодіодних лед-балок, лінзовані, які мають два режими: ближнє та дальнє світло. Друзі, в наявності в нас вони є різної довжини. Ось, наприклад, один із найпопулярніших варіантів — це у нас шістдесят три сантиметри, якщо брати від кріплення до кріплення, яка має двадцять одну лінзу. А ось такий йде широкий радіатор охолодження. Нагадую, два режими: ближнє та дальнє світло. За рахунок ось цих вертикальних лінз, е, вони мають на ближньому світлі чітку межу, вона не сліпить. Дуже крутий варіант. Ось такі йдуть потужні кронштейни кріплення до них в комплекті. Болтики, звичайно, йдуть все для того, щоб встановити. Е, сто шістдесят вісім ват, двадцять одна лінза. Е, так, на виході у нас іде три провода: чорний — це мінус, червоний — це плюс на дальній, е, жовтий — це плюс на ближнє світло. Ціна її дві тисячі триста гривень. В наявності є ось, е, менші варіанти, є в нас ще більші варіанти, є ось, е, наступний варіант після шістдесяти трьох сантиметрів, це у нас іде вісімдесят три сантиметри, е, по-моєму, тут тридцять лінз іде вже. Е, в наявності також є в нас на сто шість сантиметрів та сто тридцять сантиметрів. І також є менші варіанти від цих. Е, якщо буде цікавити, пишіть, який саме варіант вас цікавить, відправимо, компанія Slovak M T Z.